Продовжуємо тему степенів. На днях мені моя дорога кума задала приклад. Сказала, як можна порівняти, що більше, 3 у 44 степені чи 4 у 33 степені. Це треба сидіти і підносити оце до такої великої степені? І ні, не треба. Зараз я вам покажу, але я трошечки ускладнила цей приклад. Цей приклад є у завданнях із ЗНО, НМТ і так далі. Тому давайте поглянемо, як ми це робимо. Поставимо знак порівняння для цих ось степенів. Подивимось на степені, що 44, що 33 – це числа, які кратні 11. Тобто ми можемо взяти корінь 11 степені із даних от степенів. Користуючись властивостями степеня, ми можемо записати підкореневий вираз у такому от вигляді. Як 33 в степені 44, що ділиться на 11. І відповідно порівнюємо із 44 в степені 33 одинадцятих. Виконаємо ділення 44 на 11 і 33 на 11. Отримаємо порівняння степенів 33 в четвертій степені та 44 у третій степені. Тепер подивимося, що 33, що 44 ми можемо розкласти як добуток чисел 3 і 11 і чисел 4 і 11 до четвертої і до третьої степені відповідно. Отримаємо ось такий от вираз. Пам'ятаємо властивість степенів про те, що говорить, що степінь добутку дорівнює добутку степенів із цим же ж показником. Отримаємо ось такий от вираз. 3 в четвертій степені помножить на 11 в четвертій, порівнюємо з 4 в третій і 11 в третій. Як бачимо, можемо ці вирази почленно поділити на 11 у третій степені. Побачимо, що буде далі. Після почленного ділення на 11 в третій степені ми отримаємо вираз 3 у четвертій степені помножить на 11, який необхідно порівняти із виразом 4 у третій степені. Дивимося, 3 у четвертій степені – це у нас 81, що множиться на 11, І 4 у третій степені – це 4 на 4 – 16, на 4 – 64. Дивимося. Всі ці числа у нас більше одиниці. Прирівняємо. Уже навіть не треба виконувати множення 81 множить на 11. Ми вже бачимо, що це число буде більше, ніж це. Тому ми можемо спокійно поставити ось такий знак. І ось в нашому самому першому виразі ми можемо вже поставити не такий знак, а знак більше. 33 в 44 степені більше, ніж 44 в 33.